Доброго раночку, ми з Оклахоми. Дощ у нас був такий прям, ну, добрячий, дуже, дуже гарно. І сьогодні ранок такий був прохолодний, приємний. Я сьогодні вже дітей відправила в табір, але сама поки не йду, бо їду до клініки кардіолога, де мамі будуть робити ультразвук на серце. А вже пізніше, після цього, приїду сюди. І у другій половині дня мені роблять чистку корня, чистку зуба сьогодні. Так що сьогодні буде трошечки дивний день <laughs> робочий, незвичайний. І взагалі тиждень сьогодні, цей тиждень буде інший, ну, відрізнятися, тому що свято в п'ятницю, День Незалежності Америки, і у нас буде вихідний і в четвер, і в п'ятницю. Пока. Пока, пока. Все, бабуся йде додому відпочивати. В неї, блін, і тиск піднявся за цього все. Так, заспокойся. А я на роботу. Ну що, вони закінчили, вони за годину впоралися, але я не думаю, що я йду на роботу, година залишилася. Я вся як подушка отут оце все, онемівша. Думаю, я краще поїду зараз в крамницю, куплю деякі продукти і їду додому. Все. Так, про зуб. Вже відійшла я вже поїла. Я хвилювалася, що буде гірше, що буду гірше себе відчувати, тому що мені там 3 уколи зробили, щоб мене заморозити. І все одно я відчувала ще трохи кілька разів, коли він там вичищав, я так, <laughs> так. І він потім там перевіряв на рентгені, чи все він там вичистив. Ну, коротше, нормально, нормально, на даний момент нормально почуваю. Завтра подивимось, каже, якщо буде напухати, каже, дай знати, ми тебе посадимо ще на антибіотики.
Ну, сподіваюся, що не потрібно буде. Бо я сьогодні вже закінчила курс антибіотиків, який він мені прописав тиждень тому. А що ми ще робили тільки що? Замовила вечірку на день народження для Тринеті, бо це вже наступного тижня. Коротше, час летить вже завтра, вже липень починається. <laughs> Як це? Місяць вже пролетів, капець. Так що замовили там, де вона хотіла, такий ресторан і ігри. Так що список дітей зробили. Мені так подобається те, що зазвичай, так як вона народилася влітку, в неї не було можливості запросити когось зі школи. Бо або телефонів немає, а тим паче, що школи ми міняли весь цей час. А це вона запрошує десь 3 дівчини з літнього табору. Вона там здружилася з дівчатами, я дуже за неї рада. Ну і, звісно, що наших друзів теж, українських друзів, яких ми зазвичай запрошуємо. От, написала Анжеліці з Ріки, вона сказала, можливо, з'являться. Гейб теж, типу, окей, а там подивимось, чи буде, чи ні. Я не думаю, що він ще знає свій графік на наступний тиждень. І Скарлетт мене почала після того, що я сижу, працюю на телефоні, каже, почала задовбувати, щоб ми подали на роботу, коротше, заявку на роботу. Вона хоче починати працювати, але в 14 років там, ну, обмежена кількість годин вона може працювати, днів, ой, і які часи вона може працювати. Бо ми до цього подавали, намагалися, але писали з 6-ї. А дітям з 14 років не можна працювати після 6-ї вечора. Так що подивимось, послали, а там вже як буде. Вона дуже хоче починати працювати і мати свої гроші. Я думаю, це добре. <laughs> Хай. Бо вона така дівчина, вчора як поводила їх по крамницям з дівчатами, їй би витратити, це, ну, дуже швидко. Добре, ну якось так, отакий вечір.
То я вам казала, що на цій грядці не дуже якісь огірки не такі гарні, як на цій. Але на цій грядці дуже гарно завжди ростуть поганки. Після дощу особисто. Що це значить? І отакий огірок на салатик. Салатний. Сиділи, сиділи, вибіжали. Бо тут така краса, як чарівно. У, який захід гарний. Бо щось хмарилось, хмарилось, а тут бум! Сонечко виглянуло, заходить і так красиво. Хоч тут таке незрозуміло, а тут красиво. От вам дарую. Угу. Так, ми ввечері з дівчатами старшими, Джулієтою і Скарлетт, вирішили піти в Таргет. Джулієті щось там треба купити, Скарлетт теж, бо вона вже все, її волосся їй не подобається. Те, що ми там їй зробили, не вийшло. Так що буде просто чорне. Так, я тут чисто за порошком. Щось я розтіряла всіх. Всі мене, поки я там шукала своє, всі розійшлися, розбіжалися. Але тут так тихо, класно. Мені подобається. They already sitting at the table. І тепер ми приїхали по морозиво, також вже з малими. Яке небо там красиве. Ні, <laughs> звісно, що з таким світлом позаду мене це не дуже добре виглядає, але прикольно. До речі, це ми в цей ресторан, ну, один з ресторанів, подали заявку на роботу для Скарлетт.
Забула вчора розповісти вам, що коли в мене був обід, на протязі обіду я сиділа в машині, і у нас був Zoom-дзвінок з організаторами. Вже час підходить до Дня Незалежності України. І вчора ми спілкувалися на цей рахунок. Плануємо знову робити. О, just turn it down. Плануємо робити захід в кінотеатрі. У нас буде документ. Коротше, сіла мама написати, ви ж розумієте, вона сиділа тихенько. Будемо робити перегляд документального фільму про Україну і як виробництво нашого одного з організаторів. Він їздить туди, американець, він їздить до України дуже часто, як місіонер, допомагає там капіланам.
Please stop it.
І вони випустили документальну стрічку і буде показ її. Ну, як завжди, їжа. Я не знаю, чи буде якась програма, але після цього ми знову поїдемо на ралі, авторалі з українськими прапорами. Знову будемо нагадувати людям, що нам потрібна допомога, що війна ще триває, люди гинуть і нічого, і світ мовчить, як завжди. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.